Привіт, з вами Олександр та компанія DBUY. Сьогоднішнє наше відео буде присвячено припливно-витяжній вентиляції та її організації у вже готових будівлях. Насправді це дуже велика проблема на сьогодні, тому що сучасний конструктив, сучасні квартири, будинки будуються дуже якісно, а, і при цьому припливного повітря в них вже отримати практично неможливо, а організація димових каналів присутня. Тому найчастіше господині відкривають вікна для того, щоб провітрити свої приміщення і, відповідно, надати свіжого повітря у кімнатах. Цю проблему можна вирішити, її достатньо недорого, відповідно до тої ситуації, яка є у конкретно вас. Що ж, використовуєте ви вентилятор осьовий або використовуєте ви вентилятор центробіжний, це не має значення. Будь-який з цих вентиляторів створює зворотній тиск, тобто створює вакуум у тій кімнаті, де він працює. Для того, щоб потрапив свіже повітря у кімнату, вам відповідно можна організувати його за рахунок е, двох варіантів. Перший, найпростіший, це відкрити вікна та вімкнути вентилятор. Відповідно, це не дуже якісне рішення, воно не дуже комфортне і, відповідно, до погоди, яка ззовні, до шумів, які ззовні знаходяться, до запахів, які можуть бути на вулиці, ситуація може тільки погіршитися. Тобто ви отримуєте не свіже повітря, а задимлену повітряну масу. Але рішення є. Що ж, у випадку е, вікон або стін можна встановити невеликі вентиляційні канали. Це спеціальні отвори, які можуть бути вмонтовані у вікна, у пластикову частину або у стіну та мати спеціальну систему фільтрів. Такі канали можуть повністю перекриватися, а маючи вентилятор, до прикладу, компанії Meltem з інтервальною роботою або двохшвидкісний, вентилятор може створювати постійну роботу, наприклад, працювати на тридцять метрів кубічних, створюючи постійний перетік повітря від, відповідно, чистої зони, кімнати спальні і, відповідно, у санвузол, тобто робочу зону, звідки він буде витягувати це повітря. У такому випадку ви зможете отримати, хоча й невелику, але все ж таки покращену е- систему вентиляції у вже готовій квартирі або будинку. Крім відкритого вікна, або, що правильніше буде, встановлення вентиляційних клапанів у стіні або вікні, можна організувати також систему, яка буде поєднана з вентилятором та бризером. Бризер – це спеціальний е, прилад, е, який містить в собі також вентилятори, монтується він на зовнішній стіні, і він уже може контролювати кількість подачі свіжого повітря, налаштовуватися разом з вентиляторами на однакову продуктивність, щоб не перебивати роботу та не створювати додаткового супротиву, а також містити спеціальну систему фільтрів, тобто не жэ чотири, а, наприклад, еф сім, які можуть уловлювати також алергени, або фільтри з активним вугіллям, які можуть повністю гасити запах. Більш правильним та логічним вирішенням приточно-витяжної системи вже з рекуперацією повітря будуть Побутові рекуператори подібного типу. Це Olimpia Splendid, італійський виробник. Даний рекуператор має можливість монтажу відповідно у стіну вже безпосередньо зовнішнє повітря та внутрішнє повітря кімнати. Такий рекуператор містить систему фільтрації з обох боків, а також наявний рекуператор усередині, він керамічний. Його робота створена наступним чином. Зовні ми бачимо решітку, яка буде встановлена на зовнішній частині будівлі, і відповідно всередині в нас буде знаходитися вентиляторна частина, в якій вже вбудовано вентилятор. Він має достатньо велику, е, велике січення, це сто п'ятдесят — сто шістдесят міліметрів, і достатньо хорошу продуктивність, це приблизно шістдесят метрів кубічних на годину. Що ж, такий тип рекуперації працює наступним чином. Вентилятор забирає свіже повітря з вулиці та подає його всередину, всередину кімнати. Повітря розгалуджується по кімнаті та надає е- споживачу свіже повітря і можливість дихати вільно. Після якогось часу це ж повітря він забирає із кімнати і також проганяє її через рекуператор, тим самим нагріваючи його, і відповідно свіже повітря його охолоджує. В такому випадку ми отримуємо вже більш-менш контрольовану систему, яку можемо регулювати за її продуктивністю з достатньо гарним пультом, який може працювати як на подачу, на забір повітря. Також можна організувати просто свіжу подачу повітря у кімнату і відповідно працювати разом уже з вентилятором. Також така система повідомить нам про необхідність заміни фільтрів, які потрібно змінювати для того, щоб отримувати саме чисте повітря у своїй кімнаті або будівлі. Але і така система, на жаль, має свої недоліки. Як я і сказав, у зимній період часу вона буде працювати реверсно, тобто буде подавати свіже повітря і забирати свіже повітря. У такому випадку вона працює приблизно тридцять-сорок п'ять секунд на подачу і, відповідно, такий же час на зворотку. Як ви розумієте, за цей час багато повітря система не може проштовхнути через свій вентилятор та розгалудити його по кімнаті. Тому такі рішення можуть бути актуальні для невеликих кімнат площею десять-дванадцять квадратних метрів, а також, що достатньо добре, такі системи можна встановлювати в парі, тобто може бути два-чотири вентилятори, які будуть працювати синхронно, тобто два подають або один подає, і відповідно два забирають і подають повітря. Таким чином ми можемо створювати рух і відповідно насичувати практично всю квартиру свіжим повітрям. Що ж, окрім своїх логічних плюсів, такі системи можуть бути вмонтовані в вже готових об'єктах, квартирах, будинків. Такі системи, на жаль, мають і свої абсолютно логічні недоліки. У випадку використання припливно-витяжної системи з вентилятором та повітряними клапанами або відкритим вікном, або бризером, ми не маємо рекуперації енергії. Якщо ми використовуємо побутовий рекуператор, рекуперація енергії є, але вона невелика. І розгалудження повітря також навколо вентилятора буде невелике, використовувати можна тільки в невеликих приміщеннях.
І, відповідно, частина кімнат або частина приміщень буде не насичена киснем. Тому нашою рекомендацією є правильний вибір припливно-витяжних систем на етапі купівлі, на етапі е, проєктування або монтажу основних систем, коли ми маємо можливість розрахувати систему, прокинути повітряні канали, і у цьому випадку наша рекомендація буде, звичайно, припливно-витяжні системи від компанії Meltem. Це невеликі установки, відео про які ми вже знімали. Вони можуть надати вам можливість припливно-витяжної системи для невеликої квартири п'ятдесят або сто квадратних метрів, а також унікальні системи з вав-клапанами з можливістю перемінної подачі повітря відповідно до зони та відповідно до насичення її вуглекислим газом. Це системи Яблотрон. Такі системи являються вже більш універсальними, можуть працювати на великих об'ємах, це приблизно двісті-двісті п'ятдесят метрів кубічних. Що ж, я був радий вам допомогти сьогодні з вибором. Пишіть ваші питання, дзвоніть, завітайте до нас до офісу, де зможете побачити всі системи наживо. Дякую, до побачення.